Вітаю всіх! Пропоную подивитися, в епіцентрі яких подій ви будете е, знаходитися або можете опинитися, як там для вас будуть складатися обставини, тобто до чого вам готуватися. Пам'ятаємо, що розклад загальний. Буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого, перший варіант, в, яких, в епіцентрі яких подій ви можете опинитися. Паж мечів перевернутий говорить про те, що у вас можуть виникнути якісь проблеми у роботі або із вашим навчанням. Чомусь у вас ідуть такі енергії, що до вас можуть надходити якісь хибні, хибна інформація, можливо, хтось вас буде навмисно вводити в оману. І це в більшому ступені може стосуватися або робочих питань, або, можливо, спілкування з вашими діточками. Можете зіткнутися з чиїмись нечесними діями, хтось може порушити ваші домовленості або не виконати свої обіцянки. Загалом ви можете опинитися в епіцентрі обманів, сварок або якоїсь конкуренції. Також на вас можуть погано впливати ваші друзі. Можуть надходити неприємні новини, слухи, плітки, і е, загалом це буде вам спричиняти якісь непередбачувані обставини. Ну, а ще ви можете бути занадто підозрілими навіть до тих, кому і варто б довіряти було. А можливо, ця ваша підозр... підозрілість постійна допомагає вам обирати для вас самий найкращий варіант. Якщо це буде стосуватися ваших діточок, ви можете з ними бути або на відстані, або у вас можуть бути якісь непорозуміння, і вам буде важко знайти компроміс для того, щоб донести свою точку зору до вашої дитини. Можливо, у вашої дитини є якісь неприємні друзі, які негативно впливають на вашу дитину. І це також ви, вам доведеться вирішувати. Підказочка для вас є така, що та інформація, що буде до вас надходити, потребує ретельної перевірки. Якщо вам хтось щось обіцяє, не варто вірити. Краще проявляйте уважність і обережність і контролюйте свої слова, щоб вони не були використані проти вас або хтось потім вам їх не пригадав. Якщо ви десь оформлюєте якісь папери, уважно перечитуйте договори перед тим, як підписати. Там можуть бути помилки, які потім також для вас принесуть якісь негативні події або наслідки. Тож, це такий був у нас перший варіант. Другий варіант, в епіцентрі яких подій ви можете знаходитися. Трійка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, у вас якісь там святкування могли відбуватися, і від тих святкувань ви залишитеся Незадоволені. Це може бути виражатися у тому, що після того святкування у вас, можливо, якесь там або харчове отруєння може бути, або якісь е, такі, ну, наслідки не, неприємні. Ще ви можете зіткнутися в цей період з якоюсь нещирою дружбою, якісь надії ваші можуть об- обманути, а через це у вас можуть виникати розчарування або взагалі ви втратите свою зацікавленість. Хтось може перебувати у епіцентрі любовного трикутника. Через це можуть бути якісь сварки, навіть ці стосунки можуть розірватися. Ну, і ще воно може викликати у вас невпевненість або розчарування в оточуючих людях. Загалом таке нерозуміння ситуації, можливо, ви взагалі будете перебувати в якомусь пасивному стані, депресія може накрити, або просто лінощі. Це не говорить про те, що геть усі ці події мають відбутися у вас. Це говорить про те, що на що вам потрібно звертати увагу. Тому що, що особливо того, що стосується особистих стосунків, завжди потрібно перевіряти інформацію, щоб не сприйняти чуже за своє. Підказка йде для вас така. Якісь неочікувані деталі можуть виплисти, і це може вам дещо зіпсувати або настрій, або якесь святкування, якщо ви будете в той момент щось відзначати. Також ви зрозум... вам варто зрозуміти, що ваше оточення може бути нещире стосовно до вас, а за спиною можуть плести якісь інтриги, але якщо ви будете такі, займете позицію бездіяльності, це може привести тільки до ще більших розчарувань і втрат. Тому концентруйте увагу на собі, контролюйте свої емоції, можливо, потрібно обмежити коло спілкування для того, щоб ви віднайшли свою рівновагу. Це був у нас другий варіант і третій варіант для вас. Туз жезлів перевернутий говорить про те, що ви будете в епіцентрі того, що ви зрозумієте нарешті, що втратили якісь можливості. Перед вами Всесвіт відкривав ті можливості, але ви їх чомусь не хотіли брати, не хотіли їх бачити, тому що, ну, можливо, були зациклені на інших справах, можливо, просто у вас, ну так, сил не вистачало для того, щоб ви ті шанси взяли, можливо, стикалися з якимись перепонами на вашому шляху. А ще може бути так, що ви просто втратили свою зацікавленість. Тому можуть виникати якісь затримки у справах. Якщо щось захочете розпочинати, Успіху навряд чи ви отримаєте. В стосунках також, можливо, буде деяка прохолода. Загалом ви можете втрачати забагато енергії, від цього відчувати слабкість. Ну, тому що якщо ми якісь шанси мали, їх не реалізували, то це зазвичай забирає нашу енергію. І підказочка йде у вас така. Зараз не час, щоб ви щось нове розпочинали. Вам не варто поспішати робити будь-які кроки, тому що ви ще не все обміркували, або просто у вас наразі не вистачає сили і можливостей для того, щоб ви щось реалізували. Тому основна рекомендація для вас йде: зберігайте свою енергію, накопичуйте її, правильно розподілюйте, і потім для вас знову можуть прийти ті шанси, які ви втратили. Головне, не пропускайте їх. Це був у нас третій варіант.